Тема уроку – Арабський халіфат. Одразу потрібно сказати, що таке халіфат. Це держава, яку очолював халіф. А халіф – це титул правителя і водночас духовного глави мусульман. У мусульманських країнах халіфатом називали систему правління, коли влада належить релігійним діячам. Отже, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, якими були природно-географічні умови в Аравії, хто такі араби, як вони жили і в що вірили, що таке іслам і хто такий пророк Мухаммад, яка історія арабського халіфату та як розвивалася арабсько-мусульманська культура. Арабський півострів найбільший в Азії. Із заходу його омивають хвилі Червоного моря, зі сходу води Перської та Оманської заток, а з півдня Аденська затока та Аравійське море. Півострів поєднує кілька великих регіонів, що відрізняються природними умовами. Південна Аравія або Ємен віддавна славилася родючими ґрунтами, багатими рослинністю. Там також мешкали численні тварини – верблюди, антилопи, газелі, тигри, леви, гієни, вовки, лиси та інші. Місцеві жителі займалися поливним землеробством, виготовляли ладан, який і зараз використовують під час релігійних обрядів. У прибережному гірському регіоні Омані розкинулися зручні затоки, завдяки яким велася торгівля. Західна Аравія або Хіджаз розташована на північному узбережжі Червоного моря. Землі там бідні, без річок, тому сільським господарством займалися лише довкола невеликих оаз. Натомість здебільшого ловили рибу, добували корали, які годилися для ювелірних виробів і прикрас. Решта півострова – це величезна аравійська пустеля, де вдень температура подекуди могла сягати плюс 60 градусів, а вночі спадати аж до заморозків. Попри все, Аравію не варто вважати бідною. Там вирощували лікарські та пряні рослини, алое, корицю, шафран. У гірських місцевостях залягали поклади золота, срібла, заліза, міді, свинцю, білого мармуру. Розгалужені караванні шляхи з'єднували її з Китаєм, Індією та Африкою. Араби належали до семітських народів. На півночі півострова жили напівкочівники – бедуїни, жителі пустелі. Вони одомашнили верблюдів, яких називали кораблем пустелі, адже ця тварина може зовсім не пити впродовж 5 днів і при цьому перевезти до 300 кг вантажу.
Це давало змогу вільно пересуватися пустелею, грабувати каравани або силою стягувати мито з купців. Окрім того, бедуїни розводили велику рогату худобу, віслюків, коней, торгували виробами зі шкіри. Південні араби, єменіти або фелахи надавали перевагу осілому господарюванню. На відміну від північних братів, які ночували в пустелі в наметах, вони мешкали в печерах або зводили кам'яні або глиняні хатини, споживали зернові каші, молоко, сир, зелень, гарбузи, моркву, огірки, дині, фініки, різне м'ясо та рибу. Араби вирізнялися міцними сімейними зв'язками, адже самотня людина не могла вижити в пустелі. Намагалися не ворогувати, хоча вроджена войовничість призводила до конфліктів. Їх загострювало і традиційне багатобожжя. Із поодинокими християнами та юдеями уживалися численні сповідники язичницьких культів. Релігійним центром вважалася Мекка, найзаможніше місто у Хіджазі. Там розташована священна Кааба, споруда, куди вмурували чорний камінь, метеорит. Його оточували сотні ідолів. Молитися до Кааби приходили з різних куточків півострова. Араби півдня неодноразово пробували створити власні держави, але ті невдалі спроби призвели до того, що південні єменіти поступово переймали північний спосіб життя. Притаманні їм заняття, поливне землеробство і торгівля геть занепали. Але коли здавалося, що вони так і залишаться поза цивілізацією, знайшлася людина, яка змінила їхнє подальше існування. У місті Мекка у знатній сім'ї народився Мухаммад ібн Абдаллах. Він рано осиротів, тому, щоб вижити, пас овець свого дядька. Пізніше працював караванником у заможної вдови Хадіджі, з якою одружився, перебравши її багатство. Тривалі подорожі, спілкування із християнами Сирії та юдеями Палестини укріпили в ньому віру в єдиного Бога. Близько 610 року Мухаммаду почали з'являтися божественні видіння, під впливом яких він проповідував свої релігійні погляди. Першими у них увірувала дружина і родичі. Нову релігію назвали ісламом, а її прихильників – мусульманами.
Язичники зустріли проповіді Мухаммада вороже. Він вимушено переселився у місто Ясріб, де до його откровень поставилися прихильно. Згодом Ясріб перейменували у Медину, місто пророка. Там відкрили перший храм, мечеть, взялися проводити богослужіння. 622 рік став роком хіджри, тобто переселення. Відтоді мусульмани ведуть своє літочислення. Навернувши мединців, Мухаммад почав війну проти Мекки. Частина містян стали на його бік, решта здалися. Від ідолів очистили Каабу, чорний камінь перетворили на культову святиню. Під вплив ісламу невдовзі піддалися кочові племена. Як наслідок, на території Аравії утворилася потужна країна, об'єднана релігією та владою. Нова релігія – іслам накладала на вірян певні обов'язки. Серед них шанувати єдиного Бога Аллаха і вірити у місійну роль Мухаммада, молитися, тобто здійснювати намаз 5 разів на день, дотримуватися посту впродовж місяця Рамадану, не красти, не пити вина, не їсти свинини, не утримувати мусульман у рабстві і платити податок на бідних, п'яту частину від прибутку. Хоча б раз у житті здійснити паломництво хадж до святих місць Мекки і Медини. У 632 році після смерті Мухаммада створену ним державу очолили халіфи, намісники пророка. Свої зусилля вони спрямували на завоювання. Мусульмани називали язичників невірними, тому для захисту і поширення ісламу вели джихад – священну війну. Чи не першими під удар потрапили Візантійська та Перська імперії. Ще в 637 році араби захопили стародавню перську столицю – місто Ктесифон. Далі поневолили Межиріччя, Палестину, Сирію та Єгипет. Збройну експансію продовжили представники родини Омейядів, відомі знатністю та багатствами. Вони розширили свої впливи у Східній Персії, у Малій Азії, підкорили Північно-Західну Африку. У 709 році, скориставшись внутрішніми чварами у Вестготському королівстві, проникли на Піренейський півострів і за кілька років захопили його. Далі рушили в Галію. Лише в 732 році франкський король Карл Мартел завдав їм поразки в битві поблизу міста Пуатьє. На сході мусульмани досягли Індії та Китаю.
Внаслідок тривалих воєн утворилася величезна держава – Арабський халіфат зі столицею у місті Дамаск. У 750 році владу перехопила династія Аббасидів, нащадки Аббаса, дядька пророка Мухаммада. Столицю перенесли у місто Багдад. Проте не всі визнали нову династію. Від халіфату відкололися Північно-Західна Африка та Іспанія. Уже в X-XI століттях аббасиди потрапили в залежність від сусідських народів. А в 1258 році остаточного удару арабській державі завдали монголи.